Привіт! У минулому відео ми вже розповідали, що 8 січня розпочалась онлайн-реєстрація на продовження дії тимчасового захисту українців у Чехії. Вона триватиме до 15 березня 2024 року. Цього разу вас чекає інформація про те, які документи необхідно приготувати для відвідування Міністерства внутрішніх справ в резервований день та час. Як пройти цю реєстрацію, ми також розповіли у нашому відео за ось цим посиланням. Після закінчення реєстрації ваш тимчасовий захист буде дійсний до 30 вересня 2024 року і залишається останній крок, який продовжить ваш тимчасовий захист до 31 березня 2025 року. Цей крок – це візит до Міністерства внутрішніх справ у резервований день та час. Під час візиту вам необхідно буде надати документи, що підтверджують наявність житла, але це не стосується осіб, які проживають у державному гуманітарному житлі. Підтвердженням про наявність житла можуть бути документ, що підтверджує право власності на житло, договір оренди, укладений з власником житла, в якому ви проживаєте, договір суборенди, який ви уклали з особою, яка орендує житло у власника нерухомості, а також договірні відносини між особою, яка надає вам нерухомість у суборенду, та справжнім власником нерухомості. Письмове підтвердження від власника житла, зразок доступний на інформаційному порталі для іноземців. Документ, що підтверджує наявність житла з метою продовження тимчасового захисту, може бути старший ніж 180 днів. Якщо ви подаєте договір оренди або суборенди житла як підтвердження про наявність житла у справі тимчасового захисту, то підпис не повинен бути офіційно завіреним, але замість оригіналів пред'являйте офіційно завірені копії договорів. Недостатньо пред'явити прості копії. Ці копії залишаться у відділенні Міністерства внутрішніх справ у вашій справі. Такі копії можна зробити у поштових відділеннях, позначених логотипом Czech POINT. У випадку договору суборенди потрібно пред'явити як договір суборенди, так і договір оренди, що підтверджує відносини між особою, яка надає вам нерухомість у суборенду, та справжнім власником нерухомості. Якщо ви подаєте письмове підтвердження про наявність житла, то формуляр підтвердження можна завантажити з інформаційного порталу для іноземців. Якщо житло вам надає фізична особа, використайте формуляр для фізичних осіб. Якщо юридична особа – формуляр для юридичних осіб.
Це підтвердження може надати власник або співвласник нерухомості. Інша особа, наприклад, орендар, може підписати це підтвердження лише у тому випадку, якщо вона уповноважена надавати житло. Ці повноваження повинні бути підтверджені, наприклад, письмовою згодою власника. Підтвердження про наявність житла має містити офіційно завірений підпис особи, яка надає житло. Це завірення можна зробити у поштових відділеннях, позначеними логотипом Czech POINT, за присутності особи, яка підписує підтвердження. До завтра на Czech POINT. Також, будь ласка, зверніть увагу на дату від і до, зазначену у підтвердженні. У документі має бути зазначено, що вам надано житло з дати, що передує даті, коли ви пред'явите його у Міністерстві внутрішніх справ. Важливо не переплутати кадастровий номер будинку та орієнтовний порядковий номер. Кадастровий номер зазвичай довший, ніж порядковий номер будинку. Не забудьте вказати номер квартири. Напишіть своє ім'я та прізвище латинськими літерами так, як воно вказано у документі, де знаходиться ваш тимчасовий захист, або у вашому закордонному паспорті. Не забудьте також вказати дату підписання документу уповноваженою особою. Пам'ятайте, що ви повинні подати цю довідку для кожної особи окремо. Тобто, якщо ви надаєте документи про житло як сім'я, недостатньо надати лише одну довідку. Кількість підтверджень має відповідати кількості членів вашої сім'ї. Таке зобов'язання надати завірені довідки також поширюється і на тих, хто вже має тимчасовий захист та повідомляє про зміну адреси. Якщо вам це відео було корисним і ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про ЦЗ також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуку та Інстаграмі під назвою Все про ЦЗ та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!